3% від заробітної плати на потреби захисників щомісяця спрямовують працівники Рівненської АЕС у межах патріотичної акції «Я допомагаю ЗСУ». Ключі від автівки, придбаної за ці кошти, атомники вручили військовослужбовцю одного з бойових підрозділів.
То, що ми можемо, передаємо Збройним силам, а воно забезпечує, захищає життя наших воїнів і наближає нам перемогу.
Дякую, Павло Іванович. Хочу подякувати вам від нашого командування. Дуже вдячні вам, дуже вдячні всьому колективу Ровенської АЕС за допомогу. Це надасть нам стимул ще більше обороняти нашу країну.
Генеральний директор Рівненської АЕС Павло Ковтонюк подякував колективу станції за невтомну допомогу нашим Збройним силам та зауважив, яку титанічну роботу нині виконують волонтери. Це третя автівка, придбана у лютому, інші вже у гарячих точках, а прапор з передової – подарунок від вояків.
Дякували всім працівникам Рівненської атомної електростанції за те, що зміцнюють Збройні Сили України і долучаються, і наближають тим самим нашу перемогу.
Бойовий прапор доповнить експозицію стягів, розміщених на центральній прохідній.
Більше долучатися до допомоги Збройним силам України, тому що в цьому наша перемога.
Олексій з чотирилапим побратимом невдовзі вирушить на позиції.
У нас виходить артилерія, і у нас батарея розміщення дуже, ну, на великому розстоянні, і нам от між ними їздити до них це дуже, ну, важко. Транспорту нам дуже не вистачає.
Автівку для українських захисників волонтерам допоміг придбати наш земляк, який мешкає у Німеччині.
15 років я прожив тут, і мене сюди тягне. Вже це моя 15-та машина для наших хлопців, для перемоги. Так, з Романом Бойко. Він мені замовляє, і я там шукаю і приганяю їх.
Дуже бійці, дуже, як вам сказати, приймають це до душі, дуже, ну, воно їм по їхнім очам видно, що вони дуже довольні, що про них дбають, що про них не забувають і завжди їм будемо допомагати.